Ну привіт, я Сергій, батя товарки, який змінить і твоє життя, якщо ти дозволиш. Чому я батя? Тому що в товарці я більше семи років, і більшість з тих, хто зараз запускає свої курси по товарному бізнесу, це мої учні. За роки роботи я протестив вже сотні товарів і витратив більше п'ятисот тисяч доларів на рекламу. Тільки вдумайтесь в цю цифру. Я створив свою академію, в якій цього місяця стартує п'ятий потік навчання. Що взагалі вам з цим робити? Вам брати мої знання і змінювати своє ж життя. Ви вже дивитесь це відео, а значить шукаєте спосіб заробляти більше і легше. Це реальніше, ніж вам здається. Вас чекають три дні безкоштовного курсу, під час яких ви зрозумієте чітку послідовність дій для змін. Чесно, я вам заздрю, тому що коли я починав сім років тому, навіть платних курсів нормальних не було, не те що таких безкоштовних. Я сам вистроював алгоритм своїх дій, набивав шишки, а ви? Ви маєте взагалі все для легкого старту. Висновок такий. Вам треба розслабитися, дивитися всі уроки і фіксувати всю чітку послідовність дій, яку я вам дам. Навіть якщо ви зараз вже знаєте, що не підете на основний курс в академію, вгризіться в ці три дні. Хто такий товарщик? Це продавець, вірно? Але як він виглядає? Всі одразу згадують дядю на ринку, який щось з посмішкою або частіше без неї дуже настійливо вам продає. Чому саме такий образ? Тому що це наша історія, ми так звикли. Чи означає це, що тільки так має бути? Ні. Чи означає це, що тільки так можна зробити найбільші в цій сфері гроші? Ні. Не робіть так, як всі. Так, це вже протоптана дорожка, але вона не принесе вам омріяного результату. Сумно, що навіть молоді люди з прикольними товарами спочатку йдуть на ринок, а потім вже в онлайн. Бля, Ярік, так вже холодно, давай закругляємося зі зйомкою, <laughs> поїхали додому. Ви маєте розуміти, ви будете мати те, що має людина, з якої ви берете приклад. А як виглядає товарщик або продавець в моїй голові? О, ти вже тут. А як ти швидше Б М В приїхав? А це оператори пішли. Що, з ринку ми вже повернулися. Зараз, як зазвичай, мене зустрічає дружина.
Привіт. Вже шостий дубль тебе зустрічаю.
Нічого страшного.
Сподіваюся, останній.
Пішли працювати. М, Дякую.
Тримай каву.
Ось так виглядає товарщик у дві тисячі двадцять третьому. Пам'ятаєте його? Чому я і він такі щасливі? Тому що ми працюємо прямо з дому або з інших кайфових місць, де немає вітру, холоду, морозів, жари. Уяви, ти ні перед ким не виправдовуєшся за запізнення, не встаєш о сьомій ранку, просто тому що треба витягнути себе на цю хренову роботу. Ти підстроїш графік тільки під себе, працюєш скільки хочеш, де хочеш. Ти поряд з сім'єю, ти з коханими людьми, в будь-який момент можеш робити те, що захочеш, і продовжувати заробляти нормальні гроші прямо з ноутбуку.
Саме тому ця ніша топ, вона така популярна, тому що люди зацінили цю свободу. Свободу вибору, свободу дій, грошову свободу. До речі, про гроші. Поки ми сиділи і записували це відео, прийшло пару замовлень. Тому зараз нам потрібно поїхати на пошту і відправити їх. Зараз ви зрозумієте, чому я по-особливому люблю ось це місце. Для початку ми друкуємо накладні, які зробили вдома. Далі йдемо відправляти. Далі ми прийшли на наш склад, де лежать килими під відправку. І тепер ці килими треба зібрати по тим накладним і відправити клієнтам. Давайте це зробимо. Ми зібрали килими під відправку. Тепер співробітник нової пошти прийде, побачить, що цей килим йде під відправку ось цю, цей килим йде під відправку ось цю, спакує їх і відправить нашим клієнтам. Зрозумійте, ніш багато, а продавців мало, бо це ж не ринок, де шалена конкуренція і кожен за іншим повторює. Реально можна брати любу нішу і там робити зростання, масштабуючись. Я навчив вже чотири потоки учнів, які зробили шалені результати. Вони вже розривають ринок, вони вже продають і роблять мільйони. Я реально вирощую мільйонерів. А де ти в цьому всесвіті? Нічого не упустиш, якщо не підеш на п'ятий потік в мою академію. Колись і на ринку стояло мало дядьок, які продавали, так і в товарці з кожним роком все більше і більше людей. Встигай! Перед моєю історією давайте зробимо висновок. Товарка — це, блін, ну дуже просто, а головне для старту тобі не треба багаті батьки, мільйонні суми капіталу або мега високий рівень ай к'ю. Товарка — це найпростіший і водночас найпотужніший бізнес, який ти тільки можеш собі уявити. І найголовніше, ти не маєш якоїсь стелі в заробітку. Заробляй скільки хочеш, по одній тій самій схемі. Як змінилося моє життя? Давайте додамо візуальні докази, і слова просто будуть зайві. До товарки одяг мені купувала мама, або я сам на тому ж базарі. Я не міг собі дозволити піти в гарний ресторан, а харчувався фастфудом або тим, що вдома приготувала моя мама. Замість бі ем ве в мене була маршрутка або велосипед. Жив я на сімсот гривень стипендії, на гроші, які давала мама, або ходив працювати на склад за двісті гривень. В моєму оточенні був тільки я, а тепер навколо мене сотні крутих людей. До речі, хто слідкував за моїми сторіс, ви повинні пам'ятати сторіси з моїми студентами про їхню історію. Наприклад, Саша, вона працювала вчителем в Польщі в звичайній школі. І потім почала займатися товаркою, пішла до одного експерта, який їй не допоміг, пішла до іншого експерта, який їй не допоміг, потім потрапила до мене і за місяць заробила свої сто п'ятнадцять тисяч гривень. Вона мама в декреті, вона працювала викладачем. І от через місяць в неї вже є сто п'ятнадцять тисяч гривень, в неї є повне розуміння, як працює товарка по моїй моделі, і зараз вона заробляє п'ять тисяч доларів і знаходиться в моїй команді. Другий – це Андрій. Андрій, який купив собі аудюху, просто в нього такий хорор-виживач був. Рік він намагався запустити товарку, в нього не виходило, він не здався. Потім прийшов до мене на навчання, додав тих знань, які в нього не вистачало, запустився, і от в нього є сімсот тисяч чистими. Навіть не сімсот, а один і два мільйони чистими за півроку. Плюс-мінус такий результат він зробив. Він купив собі тачку, про яку мріяв. Він зараз має життя мрії і далі починає розвиватися в товарці також в моїй команді. Бодя, Бодя то взагалі кадр. Два з половиною роки тому він був на моєму навчанні. Він прийшов взагалі зелений, він був на пошті, працював е, в цій грязі, він хотів звідти звільнитися, виділив кошти, пішов на навчання. Ми через місяць запустили йому магазин купальників. З магазину купальників він через місяць вже заробив свою першу тисячу доларів, звільнився з цієї пошти. Потім в нього купальники перестали йти, він знайшов наступний товар. І через два з половиною роки він має сімсот тисяч гривень оберту в місяць. В нього є в команді дві людини. І за ці два з половиною роки він напродавав товарів на п'ятнадцять мільйонів гривень, з яких чистими, ну, десь приблизно двадцять-тридцять відсотків. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. А Богдан працював на новій пошті. Зараз він успішний товарщик і знімає хату в класному районі в Києві. Який висновок ми робимо з прикладів моїх учнів? У кожного з вас всі шанси до нового року вийти на свої перші гроші в товарці. І пам'ятайте, це простіше, ніж ви собі уявляєте. За сьогодні від Баті Товарки ви дізналися, чому ця ніша топ, а також, що вона відрізняється не тільки кругленькою сумою заробітку, але й свободою ваших дій і бажань. Ви дізналися, що круто сидіти вдома або в кафе і продавати онлайн, ніж стояти і мерзнути на ринку, що з кожним роком все більше людей заходять в цей бізнес, і чим раніше ви в нього зайдете, тим краще. Ви побачили після товарки, як змінилося моє життя і життя моїх учнів. Дякую за перший урок. Наступний урок буде більш практичний. На ньому ми пройдемося по основам, ви дізнаєтеся актуальні ніші, конкретний алгоритм дії запуску магазину і де брати трафік на свій онлайн-магазин. Проговоримо все просто, чітко і тільки по суті, як ви знаєте, як всі ефіри в мене і були. Обсудимо те, що допоможе вам стартанути навіть після цього безкоштовного курсу.